Треба, крім води для Криму, ще рахувати електроенергію. І, власне, це та вода, яка йшла і в тому числі і на зрошення півдня, який плодородний і у нас аграрний. Тобто підрахунки складні, і про це треба буде думати, можливо, вже думати, але зараз війна і ці території ще окуповані. І тут, мабуть, питання до вас, бо це такий ще один калібрований цинізм. Нібито ж південь України росіянам треба був, щоб забезпечити водою Крим, а тепер самі Крим і позбавили, то все вже і Крим не треба. То казали, що Херсон – це Росія і здесь навсегда, і Крим здесь навсегда, камни с неба, і все, тепер і ні Херсон не шкода, ні Крим не шкода. Нормально?
Ну, до речі, ми бачимо, що так, це в цьому полягає загалом стратегія росіян, тобто вони розуміють, що вони вже не зможуть втримати південь Херсонщини, південь Запоріжжя. І тому, власне кажучи, оскільки вони і так не розуміють, що їхні всі ці лінії захисту, всі ці поля, всі ці три ряди з оборонних укріплень, вони не працюють, і може невелика група може просто зайти в російських добровольців, може просто пройти повз зуби дракона, засічні лінії їхні і тому подібні укріплення з технікою, з важкоброньованою технікою, просто-напросто пройти повз ці укріплення. Очевидно, що на більшій протяжності, тобто на сотні кілометрів, так само буде тяжче щось набудувати, тобто і питання до того, які ці укріплення. Тому простіше десь завдати цієї шкоди і хоча б таким чином виграти час. Ну, а те, що я би тут тільки не спішив би радіти, що, мовляв, завтра Крим залишиться без води. Ні, насправді не залишиться, тобто на найближчі місяці, на найближчий час в них буде водне забезпечення, і особливо, звичайно ж, пріоритет буде для військових об'єктів. Ну, а всім цивільним, ну, звичайно ж, треба залишити Кримський півострів, допоки ще є можливість. Росіяни повністю перетворюють його на військову базу, і причому з підривом цієї Каховської ГЕС вони перетворили Крим на військову базу в облозі. Тобто вони відмовились просто-напросто від такого великого, в достатніх об'ємах водозабезпечення, і фактично це означає, що вони прирікають цих людей, кримчан, які знаходяться на півострові, вони прирікають просто на страждання, так як, власне кажучи, і раніше це робили.